Річницю визволення області від німецьких військ у Черкасах підсилять 1,5-мільйонною реконструкцією площі Слави. Тимчасовий мер-комуніст Віктор Білоусов наказав прикрасити середмістя Черкас георгіївською стрічкою. Розміри радянсько-російського воєнного символу будуть вражаючими від бульвару Шевченка аж до пагорба Слави. Від такого черкаського креативу хапаються за голову аж у Національній академії наук України. Олена Берестенко у спеціальному репортажі далі.
Петро Кривдик – ветеран. Війна забрала у нього батька. По георгіївській стрічці ходити, каже, не хоче. Ідею увіковічнити символ війни і насилля у середмісті Черкас чоловік називає абсурдом.
Просто комусь треба відмити гроші. То ці кошти треба було виділити для ветеранів, і в другому випадку треба поремонтувати дороги і пішохідні тротуари, оті, де люди ходять, спотикаються.
У мерії певні, радянський символ ветеранам потрібен. Мовляв, вони самі ратували за викладення такої тротуарної доріжки. Тому річницю визволення області від німецьких військ вирішили закріпити 1,5-мільйонною реконструкцією площі Слави.
Там, крім ленточку, яку комусь хочеться висмикнути і, скажімо, з нею попліткувати, я б не радив цього робити. Там буде напроти стели галереї Героїв Радянського Союзу, там будуть встановлені ще три бюсти Героїв Радянського Союзу, які визволяли місто Cherkasy.
Не раді такому сусідству у Свято-Троїцькому соборі. Атеїстичний радянський режим сюди вже навідувався, каже владика Іоанн. Тоді собор, що стояв на місці теперішнього пагорба Слави, стерли з лиця землі.
Цей символ, хоч є символом перемоги, але нагадує про більшовицький переворот 1917 року і панування Радянської імперії і нашого народу в пригніченому стані.
А пригнічували українців особливо жорстоко і цинічно за часів Катерини II, розповідає історик Віталій Масненко. Тоді ж і заснували Георгіївський орден.
Очевидно, отримували і українські солдати, які воювали в складі імперської російської армії. Безперечно, вони мали певний героїзм, очевидно, і це їх позначало саме в такий спосіб, але це не є привід для того, щоб розглядати як якийсь національний символ.
Своє друге життя орден отримав уже за часів путінської Росії з метою політичного піару та для підтримки так званого «русского міра», каже дослідник. Попри старання кремлівських піарників, до Георгіївського ордена досі немає однозначного ставлення. Георгіївську стрічку вішали на груди не тільки героям, а й убивцям і зрадникам, поплічникам Гітлера.
Виходить парадоксальна річ, фактично ті, хто зараз ратує, особливо я знаю серед представників лівих партій, комуністів, за використання цієї символіки в Україні, в тому числі і в Черкасах, і розмістити в такий спосіб, фактично вони ратують за те, що ті люди, в тому числі розстрілювали червоних комісарів або вели боротьбу проти радянських військ.
Як так сталося, що серце України заходилися радянізувати, не можуть збагнути у столиці. Там від черкаського креативу хапаються за голову. Мовляв, подібні кроки неабияк дезорієнтують громаду.
Нам нав'язують російсько-радянську модель пам'яті про Другу світову війну. Українців навертають у так званий «руський мір». Подібні рішення влади – це суцільний деструктив. Владислав Гриневич, доктор політичних наук, старший науковий співробітник Інституту політичних та етнонаціональних досліджень Національної академії наук України.
Радянсько-російський символ війни і насилля міг оселитися у середмісті Черкас ще 2011-го, каже колишній мер Сергій Одарич. Навертати до старшого брата ще тоді узявся головний регіонал області Сергій Тулуб. Що радянізувати серце України може лише той, хто її ненавидить, екс-мер зрозумів, як заглибився у історію. Та відтермінувати радянізацію Черкас вдалося ненадовго.
Я 2 роки як міг цьому протидіяв, протистояв. Сьогодні в нього таких перешкод немає, і от вони планують втілити, увіковічнити інтереси Російської імперії в самому центрі Черкас, в центрі України.
Петро Кривдик і радий би забути воєнне лихоліття та каже, такі георгіївські стрічки йому лише нагадують про втрату рідних. В усьому цивілізованому світі вже давно відмовилися від помпезності і марнотратства. Полеглих у війні там поминають молитвами. Олена Берестенко, Віктор Наточій, спеціально для ВІККА Новин.